Шурупокрут. Досить корисна річ у автомайстерні, на наше здивування, деякий час назад. Але якщо подивитися уже через призму досвіду, то шурупокрут можна порівняти з гайкокрутом. За одною ремарочкою, що гайкокрут – це дядя великого розміру, шурупокрут – це дядя маленького розміру. І дядя великого розміру... <clears throat> Нічого собі, світло включилося прямо посеред відео. Так от, дядя великого розміру, йому удобніше крутити щось посерйозніше, щось побільше. А дядя маленького розміру, йому поудобніше крутити щось маленьке. Так само, як великим молотком удобніше забивати цвяхи великого розміру, маленьким молотком... <laughs> молотком, а маленьким молотком цвяхи маленького розміру. Але що взагалі таке шурупокрут без насадок для нього, конкретно в автомайстерні? Ну, можна сказати, майже нічого. Тобто більшість задач, які виконуються за допомогою шурупокрута, виконуються не тільки за допомогою шурупокрута, а й за допомогою насадок для нього. Та коли я кажу про насадки, я кажу не про біт, а іменно про насадки. От такі. Ну, а тепер більш, так скажемо, крупним планом. Як я вже і сказав, шурупокрут, ну, це майже нічого без спеціальних насадок для нього, тому що максимум ви поставите от такі біти. Ну, це може бути не іменно хрестова на пі аш два, це може бути абсолютно люба біта. <clears throat> Але факт у чому? Факт у тому, що якщо у вас автомайстерня, у вас сто відсотків є отакі біти, які запресовані в головки під одну четверть. І як мінімум без от такої насадки, ну, яка коштує, до речі, не дуже дорого, робити вам майже немає що. Тому що прийдеться потратити ще е, досить непогану кількість грошей для того, щоб купити біти конкретно для шурупокрута. А тут ви купуєте одну таку насадку і, в принципі, вона перекриває майже усі цілі, які е, потрібні для вас. Ну, а тепер е, ще більш наглядніше. Значить, е, оця насадка, яку я показую, вона, е, я не бачу її в продажі просто так, я бачу її в продажі з от такою штукою. Точніше, не тільки її, там іде цілий набор, набір біт е, у ложементі, у от такому резиновому ложементі. Чому він трішечки пострадавший, це я об'ясню трішечки потім. Але, але користуватися всіма цими бітами, в принципі, майже нереально, тому що вони, можна сказати, пластилінові. Оця штука, яка зараз на гнучкому валі, для неї, ну, не, немає таких жорстких умов, щоб вона там, не знаю, зігнулася, злизалася, ще щось. Якщо використовувати, звісно, на гнучкому валі її. До речі, про гнучкий вал. Дуже корисна річ, коли потрібно підлізти кудись, де потрібен саме гнучкий вал. Ну, я думаю, не потрібно об'ясняти тим, хто шарить, для чого він взагалі потрібен, тому що ну, ті, хто шарить, ті шарять. Вони знають, що гнучкий вал – це must-have взагалі в любій майстерні, причому в різних його проявленнях. Ось цей гнучкий вал, який у нас це самий дешевий. Є, наприклад, от такий гнучкий вал, це конкретно під тришітку. І він дуже жорсткий. Ними, звісно, не зірвеш там якусь гайку, болт, але він е, може витримати набагато більші нагрузки. Але гнучкий вал гнучким валом, а якщо вам потрібно, наприклад, в якомусь тісному пространстві під дев'яносто градусів, то вам на виручку приходять от такі штуки. Є покоротше, є подовше. В моєму випадку, ця що довга – це Intertool, ця що коротка – це Yato. Це, можна сказати, самі примітивні представники вуглових насадок. У них вугол сто п'ять градусів. Це одночасно і плюс, і мінус, тому що десь потрібно не рівно дев'яносто, десь потрібно рівно дев'яносто. Але в принципі більшість задач автомайстра вони перекривають. Що я можу сказати конкретно по цим насадкам? Інтертуловська для мене, ну не знаю, може це брак, але особисто я у ній був дуже розчарований. Чому? Тому що тут є штопорне колечко. От його дуже добре видно. І навіть при якихось дуже легких нагрузках воно вилітає, ця штука перекошується. Тут немає ніяких підшипників, тут чисто на втулках. І шестерні не передають момент. Тобто шестерня, яка знаходиться на цьому валі, не передає на цей вал момент, воно не крутиться. І більше скажу, шестерні портяться. І тому зараз воно навіть трошечки закусює. Тому, якщо є якісь нагрузки, то я стараюся цим не користуватися, а відкручувати трещіткою. До того, як я купив інтертуловську, у мене була з AliExpress заказана така ж сама штука, вона трішечки дешевше і, блін, там конструкція чомусь е, покраще. Ну, може, все-таки це брак. До Intertool конкретно у мене немає ніяких претензій, є лише до цієї штуки. Тобто це або брак, або хірова конструкція. Ось ця штука ятовська, в принципі, конструкція в ній нормальна, класна. Але я її угробив, використовуючи на імпакті. Ударні нагрузки такі штуки не люблять. Е, тому то я їх, в принципі, і назвав з такими самими примітивними представниками, тому що є, наприклад, штуки, які набагато громадніші, набагато дорожчі, але при цьому вони і набагато якісніші. Тобто їх, в принципі, скоріше за все, можна використовувати навіть з ударними нагрузками від імпакта. Але це не факт, я не провіряв. Наступна річ. Це от такі перехідники з шестигранника на четверть дюйма.
На квадрати різні. Квадрат на четверть дюйма, квадрат на три восьмих, квадрат на пів дюйма. У нас, як ви бачите, аж три набори. Три набори чому? Тому що є два бокса. І в одному боксі по шурупокруту, і також є імпакт, на який е, є свій набір насадок. Конкретно ці два набори, це з AliExpress заказані. Для шурупокрута їх використовувати, в принципі, немає ніяких нарікань, тому що дванадцятивольтові шурупокрути, ось такі, вони не мають якоїсь такої потужності, щоб звернути е, бошку ось таким перехідникам, заказаним з Китаю. А ось це також Yato. І, в принципі, з імпактом користуюсь досить довго. Навіть от на хвостовику можна замітити сліди того, що е, було зажато в патрон. І на чверті дюйма так само. Ну, три восьмих самий рідко використовуємий перехідник, але на ньому навіть також є деякі сліди, якщо це буде видно на камеру. Ну, чуть-чуть видно. Конкретно по цим перехідникам що я можу сказати? Якщо хтось а, не, не розуміє, для чого вони і так далі. Ну, зараз дуже розповсюджена проблема відключення світла, наприклад, і, допустимо, вам потрібно відкрутити якийсь великий болт. Пневмогайкокрутом не скористатись, тому що потрібен компресор, а компресору потрібно світло. Що можна зробити? Можна цей болт зірвати і відкрутити імпактом або шурупокрутом, в залежності, як тяжко він крутиться. Ну, але тим не менш, це не є основна функція ось цих штук. В більшості вони використовуються яким чином? Ну, наприклад, під рукою є головка на дванадцять на пів дюйма, немає на четверть дюйма. І логічно запитати себе, навіщо йти за головкою на дванадцять на четверть дюйма, якщо є головка на дванадцять на пів дюйма, тим більше тріщітка на пів дюйма завжди під рукою, ну і все от в цьому роді. Тим більше ці перехідники не коштують так дорого, щоб жлобитись і купувати, наприклад, лише один от такий. Тим не менше, ну, я нікого не заставляю купувати, їх можна купити по одному. Можна не купляти на три восьмих, якщо вам не потрібен, це все абсолютно ваше діло. Далі, з тієї ж опери майже, також перехідник, який йде на квадрат, на півдюйма, але на цей раз він шарнірний. Також, до речі, з Аліекспрес. Тому що, ну, шарнірні такі штуки, вони, в принципі, беруться не під якісь силові задачі. І я думаю, що оцієї нам вистачить. Е, прийшла буквально недавно, ще не користувались. Е, тим більше я трішки протупив, я думав, що я заказував на четверть дюйма, прийшла на пів дюйма. Ну, нічого страшного, буває, з ким не буває. І майже з цієї шопери шарнірних перехідників Такий бітотримач. Причому цей бітотримач, він одночасно і прямий бітотримач, і шарнірний. Тобто можна отак зробити, от прямий. Робиш так, шарнірний. І, наприклад, шарнір цей зламається в якийсь момент, ти можеш використовувати його як подовжувач для шурупокрута. До речі, заказаний також з AliExpress. От такі то діла. Ну і на останок, чисто бонусом, тому що це не насадка, це аксесуар, я би сказав. Ось така штука для імпактів, шурупокрутів, ну, на яких є кріплення для от таких скоб, наприклад. Значить, таких штук є ціла кількість різновидностей. Наприклад, у Metabo з деякими шурупокрутами та імпактами в комплекті йдуть похожі, але вони кладуться не так, вони кладуться так, щоб біту ви клали горизонтально, а не вертикально. Що я скажу по цій штуці? Для коротких біт, в принципі, непогано. Ну, тобто вони не будуть вилітати і так далі. Чому? Тому що, наприклад, кладеш біту, і вона, як би це вам показати, і вона тут отак шатається. Якщо б я заказав не магнітну версію, це версія з магнітиками, можна побачити такі блискучі там знизу. Якщо б я заказав не магнітну версію, це був би якийсь жах, працювати було б нереально, ну, якщо класти конкретно довгі біти, тому що на імпакті конкретно компоновка йде от така. Магія. Ну і, звісно, так як це все болтається, то, ну, думаю, казати не потрібно, що коли ви крутите щось у от такому, у такій позі, то можуть, може від вібрації, якщо щось тяжко відкручується, можна щось випати. Тому для коротких біт, як я вже і сказав, в принципі, ну, непогано. Для довгих біт так собі, але все-таки це набагато краще, чим, наприклад, ось ці три штуки будуть у вас валятись десь хрен пойми де, і вам потрібно взяти цей той ж самий шурупокрут або імпакт і водночас брати ось ці штуки. Не знаю, як ви, як ви їх будете брати, до чогось прив'язувати і так далі. А тут ви берете імпакт, він зразу з усіма необхідними для вас насадками. Ну що ж, до речі, ця штука також заказана з AliExpress, забув сказати. Ну і так як багато всього з AliExpress заказано, наприклад, ось ці штуки, вони, з, вони спочатку були заказані з AliExpress, відслужили свої і були замінені на щось більш-менш фірмове, тому що їх і чекати лінь, і якість потрібна поякісніше. Ось ці штуки вони також з AliExpress, ось ця штука з AliExpress і ось така штука з AliExpress. Навіть такі гнучкі вали можна також знайти на AliExpress в всяких різних варіаціях. Так от, до чого я веду? Якщо ви перейдете по моїм посиланням з опису і закажете щось з цього, ну, наприклад, вам не потрібно щось дуже екстрено, але ви готові підтримати канал, тому що вам сподобалось відео.
то по посиланням в описі, якщо ви перейдете, то мені капне трішечки грошей, там буквально пару центів, але тим не менше це вже хоча б якась підтримка каналу. Користуючись моментом ікс два, якщо ви не зареєстровані ні на яких сервісах, які вертають вам кешбек з тих самих заказів на Аліекспресі, ви можете перейти по посиланню на Letyshops моєму реферальному, це принесе мені також трішечки грошей. Ну і звісно, посилання на абсолютно всі товари з цього відео будуть в описі. До речі, навіть на ось цей шурупокрут. Ми користуємося ним уже більше ніж два роки, плюс-мінус, і ніяких нарікань немає. І цей шурупокрут нахвалюють взагалі повсюду. Ну, тепер точно я закінчив. Надіюся на вашу підтримку, хоча б в виді лайків, підписок, можна дизлайків, коментарів, конструктивна критика і все в цьому дусі. Що ж, ну а тепер всім до побачення.